Мої вітання. Поки руки сухі, думаю, знімлю, тому що зараз вони будуть трошки мокрі. Хто пам'ятає картоплю, яку ми садили мотоблоком, якось там її посадили тоді. Один раз її всього-навсього тільки підгорнув. Але я думаю, треба зняти цей відос, тому що ми будемо її шкупати трактором. І урожай тут буде космічний. Ця картопля поливалася вже 3 рази. Трошки суш у нас. 3 рази поливалася, жуки її не з'їли. Вона вже трошки перецвіла. Деяка ще цвіте. І має вона дуже шикарнючий вигляд. І зараз я її опять поляю. І хтось писав в коментарях, покажи картоплю, тільки це вже було давно. То ось вам картопля. Саджена мотоблоком, міжряддя 50 см. В міжряддя одразу сипалась нітроамофоска. І така крутецька картопля. Жука немає, обробляється воно періодично. Періодично. Значить, квадрісом оброблялося. Ого, вітерець подув. Квадрісом оброблялась, бором оброблялась, кальцієм оброблялась, 3 двадцяточки було, 5, 15, 45 теж був. І 5, 15, 45 буде ще пізніше. І кальцієм теж буде. Вроді вже був і ще раз буде. Коротше, картопля буде огонь. На пательню одна не влізе. Ой, зараз треба тікати. Ой, зараз треба тікати. О! Хлоп, виключилось і пішло в другу сторону. Подобається мені ця штука, дивіться, добре, хто хоче роздивитися. 18 кубів в час воно перекачує. Насос качає 60 кубів. 18 кубів ця штука перепускає. Хатинка черепахи. Зверніть увагу на рівень. Тільки що ця доска була ще у воді, як я запустив. Запам'ятайте це добре.
Можна розбовтати сюди добрива. Буде красота. Поняли, яка тема? Чи ложить воно картоплю? Поки не ложить. Вже пару раз поливали, то картопля вся стоїть не поломана. Ого. І пішло назад. Але буває глючиться, автоматика, треба там його трошки буває підмастювати. 20 хвилин пройшло. Черепаха ще по дні не ходить. Толік! Толік! Ти де? Десь там Толік пливає. Красота. Дивіться, які тріщини. Мені подобається, коли картопля рихлиться пару раз, але в мене такої можливості тоді не було. Я її тільки раз підгорнув тоді мотоблоком після дощів і все. Дивіться, які куски. Як думаєте, є картопля? О, я знайшов. О, дві виглядає. І ще одна маленька. То все-таки буде урожай, да? Насіннєвої, жаль, не буде, буде вся велика. Річки течуть. І треба буде зараз переставити, щоб ще і низ поляло. Став, аж голова закрутилася. Я як уявив, скільки це в погрібі цієї картоплі буде. Носити мішками не переносити. Є картопля саджена вже практично 2 неділі назад. І після поливки теж так підросла. Гарно.
Ловлю черепах на живця. Ця як вертушка повертається, а тоді переключається, щоб назад крутитися. Буває, воно не може переключитися і пару секунд в одному місці ляє. Не загниє, не бійтеся, я вже так робив сто раз. Бідолашний кавунчик. Лупить його болотом так, як має бути. Саме був його поливав капелькою, дивіться, аж куди достає. Йолки-палки. Не хочеться, щоб його товкло. Аж до моїх мамаків достає. Мамаки теж були политі сьогодні. Вічне питання, скільки треба його поливати? Якщо ви ось так от робите і сухої землі не знаходите, напевно, воно полилося хорошо. Да. Так воно полилося хорошо. Бо якщо вдруг ви ось так полили, земля мокра, дивіться, як хорошо полило. А як хорошо полило, земля мокра. А там щось не таке, яке ви бачили в Ютубі, тільки що, да? Значить, вам треба ще поливати. Поливаємо до тої пори, поки не буде земля мокра на палець. Ось так, на штик пальця повинно бути чорне. Запам'ятали? Не запам'ятали, передивіться цей ролик, збережіть його. Пройшло 1,5 години, поляв і тут, поляв трошки цибулю з кропом. От. Картопля не полягла, капля була маленька. Поливав би ще, та просто немає як. Бачите, за 1,5 години хорошо полялось воно. Пам'ятаєте, де був рівень? І рівень був ось там. Толік десь пливає ось там. Трошки води підкачав. Правда? А скажіть, а в кого таке буває, що це приходите ви за тебе, сідаєте на кухні, достаєте масло, хліб, мастите хліб маслом, ставите туди ковбаску, наливаєте кружку кефіра і такі думаєте: бля, ці фермери викачали всю воду з цих ставків. А? В кого такі думки бувають, виникають, скажіть мені чесно.
А уявіть собі таку картину. Приходите ви так само додому, а у вас на столі стоїть відро води, а немає ні хліба, ні помідорки, ні ковбаски. Тому що, щоб хліб виріс, треба полити. Щоб кефір появився, треба корову напоїти. Щоб помідорка виросла, треба полити. От є у вас вода, а нічого не поливалося, а нічого не виросло. Така собі однозначна ситуація, правда? І води хочеться, і їсти хочеться. От, але калюжа ця зараз набереться за 2 дня, буде повна. Так завжди бувало. Я в минулий раз поливав. Просто така собі калюжа. І в цей раз буває. Так буде. Да, сидите на кухні, бутербродик намастяний маслом, ковбаска зверху. Кабанчик, щоб вирости, щоб виріс кабанчик, треба було йому кукурузку посіяти на полі. Кабанчик, щоб виріс, треба було йому води дати. Все заключається в воді. Щоб помідора виросла, воду треба дати. Як ти не крути, вода і викачується з ставків. Але якщо буде вода в ставках, то не виросте помідора, не виросте кабан, не буде у вас хліба з салом. Нічого не буде. Буде просто вода. Значить, дивіться, цибуля. Бачите, скільки цибулі я її сьогодні відкрив. Вон до цибуля. Ось, дивіться, є хороші рядки з цибулею. Але про цибулю знімлю окремий відосик, тому що зараз телефон сідає. Розкажу ситуацію, яка тут сталася. Тут лис, дві лисиці бігає. Потоптали її повністю. Щось видно. Ось трошки рядок видно. Ось там видно. І ось тут видно. Така більш-менш вроді нормальна, тільки що багато перемішій. Значить, кріп. Якщо уважно придивитися, ось два рядки видніються дуже чудово. Дуже чудово видніються. Ось ще один видніється і ось там видніються. Якщо його поставити ось тако телефон, значить, дивіться, ось рядки. В минулий раз я тут був, траванув ось тут таку полосочку, ось тут по самому низу. Значить, був Таргон Плюс і Челендж. Два в одному.
Забрало воно тут все. Бачите, бо тут теж був бур'ян. Ось такий був. Тут теж, до речі, кріп є. Ось, дивіться, кріп. Бачите, тобто я сіяв, сіяв до упора. Ось ці рядки. Ну тільки коли я тоді його травив, це все діло, після сходовим, це перед сходовим, аж ось виглядає кріп. Десь я просто не достав чи не хватило в балончику тоді, я не пам'ятаю. От. Але виліз цей мишій пирій виліз. Я прийшов, зробив експеримент. Значить, полосочку тут протравив. Вроді зникло все, бо було теж такого, ну, чуть менше. Зникло все, залишився кріп. Я собі думаю, чи це його там далі траванути, чи це просто взяти ось цю сапку і міжрядячко це красиво лупанути. Бачите, там тут є ось два рядки. Два рядки ось пішли. Бачите, два рядки. І сапкою ось це міжряддя одне, друге, бо тут міжряддя десь 30 см. 30 і два маленьких. От. Але про це буде окреме відео, бо, як я вже кажу, сідає телефон. Тобто кріп є. А що буде з цибулею, подивимося.